Віталій Вікторович, коли мене брав, сказав, я зроблю вам то, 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 то. Ви мені повинні зробити амбулаторію вище, вище криш. Щоб тут, да.
Да.
Так е, будемо старатися, тому що Віталій Вікторович всі, всі наші забаганки виконав, і я дуже йому вдячний, і мені дуже приємно.
По-моєму, стараюсь.
Респект, Віталій Вікторович, спасибо большое, що ви в нас все-таки ви послухали і е, що ви нас, за нас боретесь. Я дуже вам вдячний, дуже приємно.
Ми опікуємося всі разом.
Дуже приємно. Ні, ну просто що ви сказали, людина слово, що сказала, то зробила. Я вам дуже, я вам дуже дякую.
Дякую. Да, я сьогодні хочу теж подякувати всій первинній ланці медицини і керівнику Тетяні Володимирівні за те, що вона налагодила таку конструктивну роботу. І я думаю, що послуги з первинної медицини наші мешканці отримують в повноцінному обсязі і, е, так скажемо, що в нас в цьому плані відбулися зміни в кращу сторону. А сьогодні хочу подякувати підприємцям, які також сплачують податки, і за рахунок їхніх коштів ми змогли придбати, не дивлячись на воєнний стан, автомобіль, який буде працювати на благо нашої центральної садиби. От, я думаю, що цей автомобіль е, буде і рятувати життя, і приходити на допомогу, і буде виконувати важливу функцію в нашій громаді. Тому дякую всім, дякую всім працівникам амбулаторії, ну і вам теж подяка.
Дуже дякую, дуже дякую. Дуже дякую. Дай вам Бог здоров'ячка всім.
Так, дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дуже дякуємо е, нашим засновникам Віталію Вікторовичу, дякуємо депутатам за підтримку, також платникам податків Зазимської е, сільської ради і підприємцям, які вчасно сплачують свої податки, за допомогу в розвитку первинної медицини, за розширення табелю оснащення, за цей прекрасний автомобіль. Ми будемо намагатися ще більше вдосконалюватись, щоб медицина була більш доступною в сільській місцевості і мала більш престижність. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Да, героям слава!
Героям слава.